Всім привіт! Хочу показати вам хосточку, яка називається Фрагрант Букет. Дивіться, які в неї листочки. Такий колір, як в зеленого яблука. Такого сочного, сочний такий зелений колір. Дуже класний. Ну і по краям така біла окантовочка з жовтими штрихами на високих ніжках. Це велика висока хоста з великими листками. Дуже симпатична красуня. Хто захоче собі таку хосточку, то, будь ласка, я під відео залишу свій номер мобільного і ви можете написати мені в Viber або в Telegram. Всім па-па!